Привіт усім! Я радий вітати вас на нашому подкасті про кіно. Я Алекс, і сьогодні в нас на огляді фільм «Можливості кар'єри», який, на мою суб'єктивну думку, варто подивитися. Тож влаштовуйтеся зручніше, приготуйте попкорн і давайте разом розбиратися, що приховує цей фільм за сюжетом. Поїхали!
House. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house.
Завжди стільки говориш?
Мабуть, так. Люблю говорити з людьми.
І ця цитата, певно, найкращий опис головного персонажа, який те й діло, що говорить всі несенітниці, які прийдуть йому в голову. Все місто давно вже знає, ніхто не хоче брати його на роботу через балакучість і абсолютну байдужість до виконання робочих завдань. Фільм починає вести нас саме цією стежкою, а саме, як його виганяють із ще одної роботи, де він працював доглядачем у собачому притулку, адже навіть собакам у притулку він любить травити байки. На них вже ніхто, крім купки підлітків, не ведеться, бо сам герой має славу міського брехуна. Тому слухати його – обманювати себе. Навіть його власна сім'я, а точніше батьки і сестра зневірилися в його словах і не сприймають сказане всерйоз. Все починається із зустрічі головних персонажів на заправці, де героїня Дженніфер Коннеллі, а саме дівчина на ім'я Джозі, заправляє свою машину, дивлячись на Джима, героя актора Френка Вейлі. Дівчина справді чарівна і по-юному мила, що одразу можна помітити по трохи наївному погляду, що ховається за кермом авто. У майже кожному фільмі є декілька паралельних ліній, які в кульмінаційний момент перетнуться. Так отут ця друга лінія – це двоє бандитів, що кілька днів тому вбили нічного чергувальника одного з магазинів у цьому штаті. Тільки от чи то було пограбування, чи то було просто інсценування пограбування із метою вбивства, поліція не повідомляє, бо й сама, певно, і не знає. Але, повертаючись до нашого героя, ми взнаємо, що він отримав роботу. Правда, не ту, яку хотів заступника директора мережі магазинів, а нічного прибиральничка. Ця фраза вирвана з контексту самого перекладу. Він поводить себе як завжди, замовляє лимузин, аби той його довіз до місця роботи, бо це ж всього лише 50 баксів. І по дорозі на лимузині, слідуючи до свого місця роботи, він, звичайно, призупиняється біля цих самих місцевих дітлахів, аби ще раз потравити їм байки, адже вони від нього в захваті. Після цінних вказівок і примірки не свого одягу та ще й смердючого потом, Нашого героя зачиняють в магазині, аби він прибрав його до 7 ранку. Звісно ж, перші хвилини імітацію роботи навіть подобаються, але ж потім виявляється, що пройшло цілих 17 хвилин, і Джим втомився. Він вимагає паузи. Після того ми одразу розуміємо, чого його ніхто не бере на роботу в цьому місці. Він ледар. Після котрого дефіле в трусах на роликах вони пересікаються із Джозі, яка так і не наважилась вкрасти речі з Таргет в той день і лишилася там на ніч, аби розізлити деспота батька. Є одна фраза, яка викручує твою уяву на повну, і її якраз каже Джозі: «Я тут не для того, щоб тебе злити». І саме з цього моменту відбувається дещо дивно в фільмові. У мене виникає відчуття, що ця Джозі, що є до того ж і шкільною мрією хлопця, стає схожою ніби на його сумління, яке намагається сказати йому, що саме він не помічає в своєму житті і чого насправді прагне від життя. Іноді здається, що дівчину вигадала його уява, аби дати йому пораду і направити на шлях, яким має йти його дорога життя. Дівчина відкриває свої думки про самотність і покору, що має завжди як ношу із собою після смерті матері та батька. А при цьому Джим замість підтримки і розуміння згадує, як лускали його труси під час чергового жарту від однокласника-футболіста, нехтуючи мовчанням і перебиваючи дівчину, в якої очі в сльозах.
Джиме, зараз немає причин брехати, нема кого вражати. Мене не вражає хлопець, який хоче жити з батьками.
Саме після цього моменту фільму персонажі розкриваються по-іншому, особливо наш герой. Він починає видаватися не таким вже й безнадійним, а просто романтиком без мети. А саме метою має і стати ця дівчина, якою він закоханий зі школи, і тоді вже його життя не виглядає таким похмурим і безталанним. Не знаю, як можна ставитися до неоднозначних питань, що постійно задає Джозі, адже в мене склалося враження, що саме вона в прямому сенсі хоче Джима, але через вихованість чекає від нього першого кроку, а от Джим якраз не прискорює подію. Він хоче, аби все було правильно і невимушено. Це досить дивно бачити, адже з кожною хвилиною ти ніби сам закохуєшся в те справжнє я цього Джима-брехуна. Ще один момент, який мені видається по-геніальному дурним, це самі образи бандитів, що прийшли грабувати і вбивати. Настільки безглузді, ніби ти дивишся на якихось переможців конкурсу «Тупий та ще тупіший», проте вони зі зброєю, і це не жарти. Вони настільки нагадують бандитів із «Сам удома», що я думаю, що людей аж тригерило під час перегляду фільму, адже він вийшов у 91-му році, саме тоді, коли і був випущений «Сам вдома 2». Те, що вони вдвох так впевнено розкручують бандитів і зв'язують їх, якраз означає, що вони не тупі підлітки, а свідомі люди, Які вміють справлятися із перешкодами та небезпеками на своєму шляху. Дійсно якісний сценарій, який був пропрацьований на найвищому рівні. Хоча можу сказати, що він трошки інфантильно дивиться в сьогоденні. Якось по-дитячому добре. Джон Г'юз, який є відомим по фільмам «Сам дома 1 та 2», якраз в ті роки, постарався, аби фільм був прийнятний для всіх категорій глядачів. Всі жарти гарно переплітаються між собою через те, що фільм не набридає і не перетворюється в комедію з тупим гумором. Цей фільм дійсно варто подивитися двічі, бо кожного разу ти помічаєш щось нове. Чи то міміка, чи то положення тіла, бо актори дійсно гарно зіграли, і ти ніби переживаєш все почуте разом із ними, проте кожного разу все краще. Адже основу сюжета ти вже вловив. Сам фільм сприймається настільки легко, що можна сказати, він неначе повторює чиюсь історію кохання чи пристрасті, які трапилися із тобою чи людьми із твого оточення. Звісно, не на 100%, бо деякі моменти є досить гротескними. Проте, якщо їх відкинути...
Я просто завжди мріяв завершити цей танець.
Добре.
Не подумай, що я вимагаю це прямо зараз. Просто ця маленька частина мого життя залишилась незавершеною.
Думала, ти попросиш дещо інше.
Просто все має бути по порядку.
А що скажете ви? Чи було це цікаво? Чи варто подавати інформацію саме в такому вигляді? Діліться своїми пропозиціями в коментарях, а ми почуємося з вами за тиждень у той самий час на тих самих хвилях. І з вами був Алекс, канал Popcorn House. Бережіть себе!
House. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house.